Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт дуже смачної яловичини, яка готується в овочевому бульйоні, і овочевий бульйон далі стає основою для супу пюре. Виходить зразу два дуже смачних блюда. З продуктів нам потрібно м'ясо яловичини, овочевий набір, цибуля, морква, капуста, може бути будь-яка інша городина, спеції, чесник, сіль і приправи. Також нам знадобиться для бульйону вода. Розігріваємо пательню, додаємо дві-три столові ложки олії і гарно обсмажуємо цілий шматок м'яса з обох сторін. Коли на поверхні м'яса утвориться скоринка, додаємо, доливаємо воду, солимо, перчимо, додаємо немелені спеції, у мене це лаврове листя, чорний і духмяний перці горошком, насіння коріандру і гвоздики. М'ясо обкладаємо грубо порізаними овочами, так, щоб не було великих проміжків. Дуже так тісно все складаємо. Можна ще поперчити меленим чорним перцем. Закриваємо кришкою і тримаємо на досить маленькому кипінні, на маленькому вогні годину-півтори. Приготовлене м'ясо дістаємо, а овочі і бульйон далі використовуємо для приготування супу пюре. Яловичина виходить дуже ніжна, смачна і ароматна.
Для приготування супу пюре я ще додала червону сочевицю і картоплю. Разом їх відварила в невеликій кількості води. Овочі і залишки бульйону, в яких тушкувалося м'ясо, перебити блендером. Додати додатково зварену картоплю і червону сочевицю і ще раз перебити блендером. На цьому етапі скуштувати на сіль, на спеції, за бажанням і за потребою можна додати. Кастрюлю накрити кришкою, поставити на вогонь і перекип'ятити. Суп-пюре готовий. При сервіровці можна додати дрібно порізану зелень, будь-які горішки або смажені гарбузові насіннячка. Всім смачного, шануймося, тримаймося!